З Євангелії від Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хай не тривожиться ваше серце. Віруйте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель. Якби так не було, то чи я сказав би вам, що йду приготувати вам місце? І коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте». Каже йому Тома: «Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, тож як можемо знати дорогу?» Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Якби ви мене знали, то знали б і Отця мого. Відтепер знаєте Його і бачили Його». Каже йому Филип: «Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить». Говорить йому Ісус: «Скільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе? Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я є в Отцеві, а Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який у мені перебуває, Він і творить діла свої. Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Якщо ж ні, то через самі діла вірте. Воістину, воістину кажу вам, що той, хто вірить у мене, діла, які я роблю, робитиме і він, навіть більше від них чинитиме, бо я йду до Отця.
Ісус є дорогою, правдою і життям. Дорогою – найважливіше слово. Дорога – це не є блукання по якихось там стежкам, пошуки чогось невідомо чого. Дорога завжди має напрямок, має мету. Це дорога до Отця, дорога до Бога, який є подателем життя і істини. Тому життя християнське не може бути стоянням на місці, якщо в нашому духовному житті нічого не діється, нічого не змінюється, якщо воно стає рутиною, стає одноманітним, то це значить, що ми стоїмо на місці, що ми не рухаємося вперед. Треба щось змінювати в цьому нашому житті.
Дорога – це є завжди пригода. Пригода буває цікавою. Під час пригоди познаємо нові речі, познаємо нових людей. Але також пригода – це якась небезпека може бути. Може, тому боїмося деколи вирушувати вперед, робити якісь поступи. Боїмося, бо невідомо, що нас чекає за поворотом цієї дороги. Дорога завжди є втомою, тому часто також з'являється покуса зупинитися, відпочити і не рухатися далі, знайти собі якесь гарне місце там, де нам подобається, і там на ньому залишитися, сказати, як Филип, нам цього вистачить. Але так неможливо. До мети треба дійти. І наше християнське життя, наше духовне життя є дорога, тою дорогою, яку треба пройти до кінця.